З самого початку, з самого повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, у мене 18 лютого відбулася крайня сесія. Я її розпочав, це як зараз пам'ятаю, рік назад розпочав, зробив перерву, тому що там були такі настали питання, що треба було комісіям дослідити ці питання. Я її переніс буквально на 2 неділі, думав, 20 число березня продовжу. Тут повномасштабне вторгнення і, відповідно ж, самі всі розумієте ці події. Моя наступну сесію провів на початку травня місяця прошлого року, ну, продовжив її розгляд. І перед районною радою були які виклики. Це у нас за минулий рік було прийнято програми про підтримку ДФТГ по об'єднаних громадах, по 11 громадах. Ми, як депутати районної ради, рекомендували їм прийняти ці програми у себе на своєму рівні, також підтримувати фінансово ці всі ДФТГ щодо з місцевого бюджету.
Угу. Угу.
Ну, це закупка форми, можливо, пальне, можливо, там забезпечення харчуванням.
Угу.
Ну, кожна громада вибирала для себе.
Ну, це була суть цих програм, які ви планували втілити в життя, так?
Ну, ми прийняли її.
Ви прийняли, так?
Ми прийняли і рекомендували громадам прийняти таке саме, тільки вже на своєму рівні.
Угу.
Це перше.
Угу. Угу.
Друге, всі залишки бюджетних коштів, які в нас залишалися на початок того року, ми все передавали під, це більше через адміністрацію, передавали теж на підставі внесення змін до бюджету, передавали на підтримку цих ДФТГ, тому що у нас районне створення, я скажу, Руслан Олексійович більше розповість, тому що він як куратор як військова адміністрація більше знає ці всі нюанси, кому що передавалося.
Угу. Угу.
От скажу більше так. А саме більше, що у нас відбувалося, це була підтримка нашим комунальним майном тих самих ДФТГ щодо розміщення їх. Тому що в даному приміщенні, навіть де ми перебуваємо зараз, от ми в будинку, у мене знаходилася тероборона місцева, плюс військові тут знаходилися, тут цілодобове функціонування відбувалося.
Угу. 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 Угу.
Так що так в нашому биткомбінаті, де теж воно є комунальною власністю району, теж перебували хлопці на всіх чотирьох етажах.
Угу.
В общем, таке більш забезпечення районної ради відбувалося іменно поселити, обігріти, покупати, і такі функції, такі підтримки їхньої.
Угу. Угу. Утримання. Угу. Угу.
Що стосується рішень, то у нас там більше 80 рішень було прийнято. Ну да, дійсно, вони не всі стосуються іменно захисту нашої державного та суверенного, то що суверенітету, тому що у нас станом на сьогоднішній день таких повноважень і, ну, І немає. Немає. Передали все на адміністрацію, адміністрація вже як куратор, вже це все регулювала, куди як надо. У нас все було хорошо, тому що військкомати, у нас, слава Богу, що не було бойових дій на нашій території. Те, що перед нами ставило задачі будувати блокпости, там, супроводжувати там хлопців щодо захисту нашого Бориспільського району в ті перші дні, всі були, як сказати, там, не по літературному, всі були на чеку. У нас було дуже багато меценатів. Меценати такі були, у нас є навіть депутати районної ради, від, не, навіть, скажу, від інших політичних сил, не тільки від «Слуги народу», якою являюся я. Ну, я не позапартійний, я йшов на вибори від цієї політичної сили, я є член, ну, не членом політичного, а я є позапартійним представником цієї політичної сили, хоч і не голова фракції. Але все одно другі партії, такі самі як «За майбутнє», «Наш край», основне, це вони дуже сильно зробили підтримку. Наприклад, навіть до нас зверталося звичайне товариство з відповідальністю з тої самої гуманітарної допомоги, передачі там от стільок, взуття передавали до, що там саме таке було, гуманітарну допомогу щодо забезпечення медикаментами. Це якщо все взяти, все перечислити, то тут перші пару місяців фури стояли. У нас був склад сформований, і ми оце через адміністрацію робили заявки, наші депутати забезпечували виконання цих заявок, тому що дійсно понавозити крупи, яких вже там лежать мішками, вони нікому не потрібні. А там більше потрібно, там більше взуття, чи шапки, чи таке більше було заказ, замовляли, меценати оплачували і дійсно виконували ті задачі, перед якими нам ставила і область, і адміністрація. А це що стосується районної ради діяльності. То, що особисто до мене приходив Антон, що потрібно. Говорю, то, то, то треба, список дали, вони зібрали і красота. Ну, про роботу райради ми більше так висвітлюємо про нашу роботу сесії. Сесії районної ради у нас відбуваються, ну, станом на сьогоднішній день десь одна-дві сесії на 3 місяці, ну, як передбачає закон. Ну, закон передбачає не менше разу на 3 місяці. Відповідно, ми назбирали пакет документів, є, ну, пакет порядку денного, і відповідно тоді відбувається сесія. Про висвітлення сесії ми завжди пишемо, що, як там, коли приймалося. Тому що навіть нехай це буде не на сайті, тому що на сайт дійсно воно дуже дорого його наповнення, і ми його так супроводжуємо своїми силами, без фінансування. Ну, я апаратом, у нас є в штаті Людина, яка займається оцю інформаційно-комп'ютерною технікою, у мене там на 0,5 ставки, він, щоб висвітлювати цю діяльність на сайті, плюс проводити сесію. І ото, що своїми силами ми можемо робити. Плюс це, що діяльності, районна рада працює сесійно. Я не можу сказати, що депутати в мене не працюють, але наші депутати кожен по-своєму вже створив ці сторінки свої, і хто там більш активно займається, хто менш активно займається, то вони бажають от самі по собі. А то що районна рада що може? Привітати з святами. Районна рада може там згадати мистця якогось, да. Ну, більш таке. На сесія і привітання. А їздити там, кому гуманітарку завозили, там, я час від часу буває сам по собі сторінці висвітлюється. Ну, у нас так індивідуально. Станом у 2020 році, коли пішла ця реформа, у 2020 році, у нас було по штату 17 чоловік. Зараз 8. Ну, і навіть я скажу, не 8, а 7,5. Тому що одна посадова особа, це технік у нас, чи комп'ютер на 0,5 ставки. 7,5 осіб у нас. І ця тенденція йде до скорочення, тому що ми за всі останні 2 роки вже 8 чоловік скоротили. Ну, постанова Кабміну регулюється, нам типовий штатний розпис там регулює, що районні ради повинні містити не більше 8 чоловік. Ми, відповідно, не регулюємося. Ми так зробили, тому що, ви знаєте, навіть заробітні плати, які в нас відбуваються, вони йдуть зараз субвенцією з державного бюджету. Дуже малий кошторис районної ради там, ну, дуже малі зарплати. І, відповідно, цей кошторис місячний треба влізти. А яким чином влазить, ну, людина ж не буде там по 3 тисячі гривень ходити кожен день на роботу. І, відповідно, хто знаходить перспективніші роботи, хто там може буде виходити на пенсію, хто переведеться кудись. І за цього я дивлюся, тенденція по зменшенню, по зменшенню, по зменшенню. Тому що, ви знаєте, продукти харчування комуналка росте, а у нас зарплати чого-то не ростуть. Ну, ми надіємося, що у нас держава може в цьому році не забуде, іменно районні ради, і може дадуть більшу субвенцію, щоб зберегти цей штат. І, звісно, надіємося на повноваження. Якби хоч щось залишило, хоча б контролюючі якісь функції залишили. У нас на початок цієї каденції було дуже сильно, <clears throat> така дуже сильна була тенденція щодо розколу, можливо так сказати. У нас, <clears throat> знаєте, станом на сьогоднішній день слуги з Європейською солідарністю, у нас практично в районній раді однакова кількість, це 9 слуг і 8 Європейської солідарності. А там уже на загальну кількість 42 чоловіка, там і «За майбутнє», і те саме ОПЗЖ, і «Наш край», і Радикальна партія у нас є, і «Свобода» у нас є. Якось так розділилось почти 50 на 50.
І за що ж, у нас спочатку була тенденція трошечки така, ну, може, це для цього нова каденція, притирання, ну, якось друг до друга. А потім, коли у нас це пішов цей військовий стан, якось більш об'єднаніше було вже це все функціонування, тому що вже не почали деякі групи людей робити непублічні свою роботу, ну, щоб не протирічило там громадській думці, там, політиці, суверенітету, бо вже задумалися. Вони більш-менш вже пішли всі в коаліцію, і ми такі рішення приймали тільки що стосується почти все єдиноголосно. Може, там 1, 2, 3 із 42 не приймали активної участі. Ну, більше скажу так, було позитивно. Ну, я теж робив все для того, щоб у нас не було розногласій на своїх сесіях, тому що, по-перше, станом з першого числа вторгнення було важко людей зібрати, тому що дехто з сім'єю виїхав, дехто там поїхав служити. У нас багато хто пішов в ДФТГ служити, контракти попідписував хлопці, і дехто на фронті. В останній сесії 42 чоловік, в мене було 24.